Виникнення цього конкурсу з ініціативи президента України восени дві тисячі десятого року наробило чимало галасу. Під загрозою зникнення опинився інший, вже давно популярний серед прихильників рідного слова конкурс імені мецената Петра Яцика. Втім, як виявилося, дим без вогню таки буває. Конкурс Яцика продовжується і нині, і скасовувати його у владних кабінетах не збираються. Тим паче шевченківські змагання концептуально інші. По-перше, ширші за аудиторію. Учасники – учні не лише шкіл, а й закладів середньої спеціальної освіти, а також студенти вишів. По-друге, конкурси різняться завданнями. Якщо конкурс Петра Яцика суто мовний і перевіряє ґрунтовність теоретичних знань, а на додаток творчі словесні здібності, то шевченківський спрямований якраз на останні. Фактично, конкурс імені Тараса Шевченка складається з двох творчих завдань – одного з мови і одного з літератури. Приміром, на обласному етапі, що відбувався цими вихідними у Чернігові і зібрав близько сімдесяти учасників, треба було виконати завдання за матеріалами телепередачі про лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка чернігівського поета Дмитра Іванова. Саму телепередачу конкурсантам показують одразу після урочистого відкриття заходу. При цьому вчителів та журналістів просять покинути залу. Учні п'ятих-сьомих класів мають впоратися зі своїми творчими думками впродовж двох годин, учні восьмих-дев'ятих класів – трьох, учні десятих-одинадцятих – чотирьох годин. І хоча завдання на порядок складніші від інших конкурсів, журі налаштоване оптимістично, адже учасники шевченківського конкурсу – завсідники і інших, тож досвід мають. Разом з тим організатори визнають, поки що конкурс, так би мовити, тренувальний. Головне мовно-літературне дійство відбудеться дві тисячі чотирнадцятого, до річниці народження Великого Кобзаря.
Як до Олімпіади, чи до, скажімо, готовляться, чи до чемпіонату Європи по футболу кілька років, так і ми. Ми побачимо наші вже здобутки, наші прорахунки, щоб підійти через три роки до конкурсу до двохсотріччя вже в повному масштабі.
Втім, визнає Володимир Миколайович, тренування з рідного слова зайвими ніколи не бувають.
Особливо Чернігівщина потребує класичної української мови. Якщо ми говоримо Черкаси, там Київ, у них трішечки Кіровоград, то у нас все-таки дійсно, значить, кордони з Росією і Білорусією, наплив білорусів і росіян.
Зрештою, саме подібні заходи налаштовані на те, аби серед засилля імпортних культур віддати перевагу рідній. Сьогодні ми поки що призвичаємося розбавляти американський джинс українською вишиванкою, а там, дивись, і заговоримо рідною мовою. Не тому, що треба за протоколом, а тому, що